До вашої уваги контейнери для зберігання їжі. Контейнер сам скляний, кришечка пластикова, прямокутної форми, є різні об'єми. Контейнери підходять для розогріву їжі в СВЧ печах, підходять для посудомиючних машинах. Дуже зручно, бачите, зберігати їжу, транспортувати їжу. Велика перевага в тому, що коли ви ставите їжу, бачите, закриваєте кришечкою. Ну, по-перше, в холодильнику їжа не буде набирати запахи від рядом стоящої їжі, сторонніх запахів, такий ж саме холодильник не буде напитуватися запахами їжі. Їжа буде завжди свіженька, не завітряна, не обвітряна. Дуже зручно не ставити, наприклад, їжу в кастрюльках, да, а зберігати саме в таких ємностях, тобто в холодильнику буде дуже компактно місце ваше робоче зайняте. Ще раз показую, бачите, вони є контейнери в різних об'ємах прямокутної форми. Як завжди, для більш детальної інформації можна переходити на наш сайт Videlka.com.ua.